Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні спробуємо оновити прошивку на паяльнику і подивимося, чи зміниться його споживання. Давайте спочатку перевіримо, скільки він споживає в звичайному режимі. тридцять вісім, сорок чотири, тридцять дев'ять, п'ятдесят два вати. Тобто, як ми бачимо, навіть якщо ми його повністю охолоджуємо, споживання в піках доходить лише до п'ятдесяти двох ват. А на самому паяльнику, як ми бачимо, температура стоїть триста шістдесят. Давайте збільшимо до чотириста двадцять і подивимося споживання. Бачите? Якась проблема більше всього з прошивкою, тому що потім температура не збільшується нашого жала. Хоч у нас стоїть напруга двадцять вольт, і бачите, що відбувається. Температура пригає. Давайте спробуємо виключити і знову активувати. Таке відчуття, що щось не так з паяльником, бачите? Хоч у нас вже повинна бути температура максимальна. Що відбувається з ним, незрозуміло. Виробник випустив нову прошивку. Давайте спробуємо його зараз оновити і подивимося, чи у нас будуть коректні значення. Щоб оновити прошивку, потрібно на паяльнику нажати ліву кнопку і підключити до нього кабель Type-C. З'явився у нас бутлоадер, значить у нас паяльник в режимі очікування завантаження прошивки. Заходимо на сайт виробника, завантажуємо прошивку, бачимо нова версія паяльника H S нуль два. Давайте подивимося його характеристики. Максимальна потужність сто ват, протоколи Power Delivery Quick Charge, температура максимальна чотириста п'ятдесят градусів, інші вже жала використовуються, і кольоровий дисплей, більше різних налаштувань, пресети з'явилися, можна вже оновлювати програмне забезпечення прямо з меню, мова залишилась та сама, китайська, англійська. Тепер давайте подивимося характеристики нашого паяльника при двадцять вольт. Максимальна потужність шістдесят п'ять ват, п'ятнадцять вольт тридцять сім ват, дванадцять вольт двадцять чотири вати і дев'ять вольт тринадцять з половиною ват. Скачаємо нашу прошивку, після цього запустити архів, розпакувати і запустити програмне забезпечення для встановлення прошивки. У нас оприділився паяльник, вибираємо прошивку і нажимаємо оновити.
Після того, як оновилося програмне забезпечення, паяльник перезавантажується. І давайте перевіримо, чи щось змінилося. Вмикаємо. Потужність у нас знову пригає, напевно. сорок шість ват, шістдесят сім ват, двадцять шість, сорок вісім. Щось у нас не сильно це все допомогло щось. Давай дивимося це жало. Можливо, щось не так з жалом сталося. Вмикаємо. Дивіться, тут температура вже не пригає. Давайте тепер подивимося. У нас потужність тридцять чотири вата. тридцять шість ват доходить. Ну, так само ривками. сорок один, сорок два вата. Потужність тепер росте. Можливо, прошивка нам допомогла. Напевно, щось сталося з самим жалом. Можливо, десь попала вода. Жало неоригінальне. І щось з ним сталося. Уважно придивитися, то тут у нас є отвір. Давайте попробуємо ще. У мене одне жало є неоригінальне. Подивимося, скільки ватт споживання в ньому. тридцять ватт, тридцять два. Теж воно не постійне споживання йде. Постійно йде пікове. А могло і постійно нагріватися. Потужність у нас, бачите, ривками йде, як і паяльник показує. То більше, то менше. сорок два ватта доходить. Незрозуміло, чи прошивка нам допомогла, що вона виправила, тому що на сайті виробника нічого не вказано, що вона саме виправляє, які проблеми. Схоже, що ця прошивка саме проблему з постійним нагрівом вона не виправляє. Розібрав жало, всередині у нас знаходиться мідний наконечник. Зараз спробую підключити Живлення. Потужність нас постійно обмежує сам паяльник. А так може це жало видавати більшу. Бачите, наш нагрів колосальний просто. Аж до красна нагрівається. І жар, який виділяється. Тобто у нас потужність дуже велика. Жало сімдесят сім ват може. Представляєте, як нагрівається? Жало розкалилось до красна. Бачили? Червоне повністю було. Максимальну потужність, що може це жало видати, до вісімдесяти ват. Жало у нас було з браком, воно було не герметичне. Можливо, це так і потрібно, щоб було. Попала вода, саме жало, і воно вийшло із ладу. Замовлю нове жало і потім зроблю додаткову перевірку, як буду паяти. На даний час це все, що хотів показати. Так що прошивку можна оновити, але, на жаль, зрозуміти, що вона саме дає, не вдалося. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.